Був мороз, та й сік замерз, та й мені не текло повно. Хе, прикольно. Лід там все лишив. Що ще може натече? І тут не натекло повне. Знов замерзло. Та й тут теж повно не натекло. Замерзло. Капелька замерзла. Ну що, друзі, всім привіт! Яка сьогодні файна погода, виділи, що за ніч трохи снігу впав, мороз був. Та й тімоні накапало нам повне відро соку нашого. А десь, не знаю, десь менше, ніж половина. Як ви вже догадалися по назві відео, я знову хочу для вас зробити розіграш. Цього разу хочу розіграти сік. Мені в коментарях писали, щоб я сік розіграв, але я просто думав, якщо, наприклад, сік до вас дойде там, чи він не скисне, не закисне. А тепер якраз на цей тиждень передають морози, холодно буде. Так що якщо я, наприклад, на нову пошту прийшов, відправив, вспів їм, то відправити до 10 години, то вони вже на другий день можуть бути у вашому місті. Я вже це знаю. Та й за день сік точно собі спортить, тим більше, якщо буде холодно. Цього разу хочу розіграти відро соку.
Не знаю, чи точно з явора, може, чи просверлимо березу свіжу. Та й з берези вам дамо, вже це точно не знаю. Думаю, що може з берези скорше всього, бо вже з євро перестає текти. Та й, дивіться що. Хочу розіграти відро соку. Це виходить, що я розіграю 9 літрів соку на трьох учасників. Буде 3 переможця. Кожен переможець отримає по 3 літри соку. По 3 літри. Це вам стане на пару днів всій сім'ї, я думаю. По-любому має стати. Дивіться, які умови. Треба, перше, підписатися на мій канал і поставити колокольчик. Якщо колокольчик не буде стояти, я не зараховую. І треба, аби ваш аккаунт був відкритим, аби я зайшов та подивився на ваш канал, чи ви підписані на мене, аби ваші підписки були відкриті, аби чужа людина годна була зайти подивитися ваші підписки. Бажано таке аби було. Друге, поставити лайк під цьому відео обов'язково. Третє, написати коментар під цим відео, теж обов'язково. А ще таке може бути, що можете більше коментарів писати, кілько хочете. Бо я буду зараховувати результат по коментарям загальним. Нема таке, що одна людина коментар написала, більше не може. Пишіть коментарів хоч 100, кілько годні, то все буду зараховувати. І четверте, підписатися на мій телеграм-канал. Та я створив свій телеграм-канал. Буду там теж всіки закидувати про гриби. Коротше, все те, що файне, то, що ще в інстаграмі. Будемо там ділитися своїми, створю такий чат, створю групу. І ми будемо там файно ділитися враженнями про природу, ділитися фотками, відео, грибами, піаритися. У групі теж я дозволю там. Так, то і все. Оці 4 завдання виконуєте. То і все, то ви автоматично учасник. І цього тижня я виберу переможця. Всім удачі, на якому розіграші. Я казав, що я буду чисто розіграші розігрувати. Тепер сік далі не знаю, зараз ще будуть такі гриби, може гриби зараз почну розігрувати. Коротше, добре. Всім пока. Беріть участь у розіграші обов'язково. Підписуйтесь на те, що я все вам розказав, ставте лайки, коментарі, телеграм-канал. І все буде файно, і ви будете тут, і я. Бо сик з євро і з берези дуже чистить нирки, очищує шлунок, так допомагає. Просто 200 грам перед їдою берете, півгодини, випили і все. Дуже такі, що, ну, що ти казав? Всім пока, бережіть себе і природу. Йо!